Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на другу годину я прийшла, ходила за продуктами. Не хотіла йти, я тоді думаю, та піду, та й пішла. Погода замечательна погода. Дивіться. Дивіться, яка замечательна. Сонечко, 10 градусів, вітра немає. Бачите, зверху листячко вже пооблітало з мого дерева. Але ще не дуже так сипе сюди. Тут у мене ж, бачите, чисто, нема нічого. Там отут трохи лежить мій, так як я його називаю, хазяйнячий уголочок. Хазяйную я там з ним. Всякі там в мене вещи лежать. Ото так. Ну, йдемте в хату. Хороша погода, тепла. Хай двері трохи відкриті будуть. От. Ага, дивіться, взяла собі яку квіточку сьогодні. Отака красива квітка. Це мій горщик. Я її в свій горщик поставила, красива квітка. А це мені прийшло, бачите, Турку енергія, той новий договір треба составити ось з 2014 року. А це я вам покажу, це скільки мені прийшло заплатити. 66 євро 64 центи. От, до 19.10 заплатить. Але ж ви ж розумієте, що мене ж не було півтори місяці. Це за 3 місяці прийшло. Он з першого сьомого, он, бачите, з першого сьомого, тоді перше, ой, перше восьме і перше дев'яте, ось до 30.09. Отак от. За 3 місяці. Сьомий, вісьмий і дев'ятий місяць. Оце прийшло. 66 євро 64 цента. Ну, вважаємо 67 євро. О, якби я була вдома і оце все я світила, то це було б у мене скільки? 120, 134 євро. 134 євро. Бачите, як багато. А так і літом же ж із сьомого місяця це ж уже світло не таке, як зараз. Зараз уже світло треба вимкнути о шостій, а у сьомому місяці, прикрию трошки, по ногам тяне, тоді піду на вулицю, відкрию, хай провітрюється. А в сьомому місяці ще та, у 11, о 12, це ж ті білі ну, ніченьки починаються. І в 12, о першій, о другій світло. І не треба світло вмикати, отака сума прийшла. Оце треба перезаключити договір. Ось. Отакий от.
В Турку енергія. Так. А це мені сьогодні дівчатки мої там подарували, їздили додому та й таке мені подарували красиве, бачите. Подобалось. Покажу зараз, що дали. Небагато, але я дуже задоволена. От бачите, 4 йогурти взяла. Калінки, оце калінка з яблуками, з зеленими, і, мабуть, і кориця тут. От, а тут манго і апельсин. А тут що у нас? Ні, це не яблуко, це груша. Груша і ваніль, це не кориця. Хорошо, довольна. Це якийсь батончик енергетичний дали. Такий ось енергетичний батончик. Двоє тих сливок узяла, один кабачок узяла. Оце такий невеличкий кусочок ковбаски дали, але я люблю цю ковбаску. Оце сирок моцарелла. Оце, бачите, такий здоровий пакет. Це тут сушена полука яухеп. Ну, порошок із того, із бруснички. Луому, бачите, природне. Ну, тут же ж росте у Фінляндії така штука. От. І що з нею можна робити, я вам скажу, кисель варить, компот варить. Ну, я киселя зварю. От. Бачите, он написано, отак от у чашечку нарисовано. І те саме. Так, ось почнемо спочатку. Ось, бачите, пурон мюслін йогуртін. Значить, можна в кашу і в йогурти добавлять, і в мюслі. Дальше. Смузи делать и випічку делать. Отак, оце таке. Такого хліба взяла смачненького, такий кусочок пирога взяла. Це опять дали такого маргарину. Ну, таке воно, маргарин, масло веганське. Я люблю його. Дивіться, який виноград здоровенний. Це такий він трошки у тому, ну, обрабатують же чимсь, як везуть. А це такий нормальний по розміру виноградик. Три мандаринки і одна грушка. І це отакі там лежали всякі вещи. Думаю, та візьму собі, може, щось. В мене нема такої роз'ємної форми. У мене скляна є, тільки там я інколи ж делаю той запіканочку, то хорошо буде. Взяла собі таку, помию та й положу. Оце таке. Не було, о, ні, було оце, як воно, та те, що завжди дають, ото ветчина, я її не захотіла брати. Готова їжа була, я теж її не захотіла брати. У мене вон ще цілий, я один раз поїла, один раз тільки. Ось. Ось один раз тільки.
Ой, і стоїть, треба викинути, не хочу я її. Так що в мене все є це, воно мені не треба, не потрібне. Отак. А так я довольна, задоволена. Так що такі справи, дівчатки, мальчики. От, погода дуже хороша. Дуже. Зараз пообідаю і піду трошки прогуляюся. Вам знімати не буду, я тут по ділам сходю. Ось квітка яка. Ой, нравится мені. Ой-ой-ой-ой, яка красива квіточка. Оце все сяду перечитаю. Тут написані розценки. Ось такі на те, на все. Ага. Ну, коротше, перечитаю, все буду знати. Треба з ними составляти договір чи не треба. Може, десь з другою компанією можна составити. Тут теж розценки це все написані. От вони там пишуть, пишуть, все по-своєму пишуть, пишуть, і в конечному итоге ото за 3 місяці оце написали отаку суму 66 євро 64 цента. Це багато. Як за 3 місяці, за повні 3 місяці, так це ж ви ж розумієте, скільки. Це ж дуже багато. Ну і ладно, все одно платити треба, хоч багато, хоч мало, нічого ж не зробиш. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопчики, мої дівчатка. Бачите, такий стілець я викинула. То думаю, нахер він мені надо, важучий такий. Так я його викинула, оце поставила той. Хочу оце сюди перенести, а тут то чемодани свої поставить, трошки ото розгрузить оті мішки, поставить чемодан. Ну, вещи туди закласти в чемодани і туди поставить трошки порядки навести. Ну, це може я завтра мені. Я ж в суботу, в неділю ніде не ходю, так ото й займуся порядками. Ото так. Так що давайте, бувайте здорові, гарних вам виходних, тихих, спокійних, щоб все було хорошо, благополучно. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам за те, що вони боронять нашу рідну неньку країну. Всього доброго вам, всього хорошого. Пока-пока.